Прочитав допис президента про загиблих в Запоріжжі. Ви знаєте, у мене таке відчуття складається, що деякі дописи Володимиру Олександровичу пишуть асистенти, не він сам. Я розумію, в нього часу мало, але бажано було би, щоб служба президента переглядала записи. Тому що не дуже приємно, коли гинуть нові люди, а дописи, ну, схожі, під копірку майже написані. Не пробачим, переможем, нікого не забудемо. Це життя людей. І якщо вже беретесь писати, то робіть це так, щоб родини загиблих відчували, що ви звертаєтесь персонально до них і до їх горя. Тому що вже горе людей стало тільки горем їхнім. Люди йдуть з цієї війни в небуття, і ніколи їх ніхто не згадає. Давайте будемо чесними. Тому з Офісу президента допоможіть Володимиру Олександровичу. В нього багато роботи, і він не може писати всі дописи сам. Скрін цього допису я залишив у себе в Telegram-каналі. Можете порівняти з попередніми аналогічними трагедіями. Підписуйтесь тут, Telegram, YouTube, Instagram. Ми маємо бути разом і разом іти до перемоги в усіх сенсах цього слова.